Він гроші робив з усього. В общем, був у них бурхливий секс. Довго потім мився в річці. Мені було добре, дівкам було добре, то то не гріх. Шури-мури підрихтував. Так, це локон святого Патріка, і палець одного, і нога другого. І заливав це все спиртякою. Там бізнес імперії а-ля католицька церква. Каса стала падати. Да, кажете, та дурня. А ніфіга не дурня, люди добрі. Привіт-привіт, слава Україні! Ну що ви, як ви? Зразу хочу, знаєте, важливу річ, поки ви не перемотали. Будь ласка, буду дуже-дуже вдячна. Напишіть мені в коментарях, чого вам не вистачає в моїх відео, в моєму контенту, в моєму ютубі. От що б ви хотіли, щоб додалося, чого от мало, можливо, якісь рубрики, чи, можливо, там, ну я не знаю, можливо, щось по тексту, як то кажуть. Ну, напишіть, будь ласка, дуже-дуже хочу ставати для вас кращою і робити краще. Ну, досвіду блогерства немає, тому, знаєте, така блогерка-самоучка. Тому напишіть, будь ласка, для мене це реально дуже-дуже важливо, дуже-дуже прошу вас. Нагадаю, що я досі приєдналась до ініціативи «Читаємо для ЗСУ». Там повний звіт за кожну копієчку, за кожну гривню, на що витрачено. Треба допомагати нашим армійцям, бо ви ж бачите, без нас буде дуже-дуже погано. Вот, ладно. Давайте я вам розповім про крутого українського автора, сучасного. Здивувала, да, від мене дізнатися про хорошого українського автора – це вкрай рідке, знаєте, щастя. На цьому каналі, принаймні. Це Олексій Філановський, а книжечка «Провінціал». Це видавництво «Фабула». Опять-таки, знаєте, здивування просто в квадраті. По-перше, «Фабула» мене здивувала, бо, ну, якось, я не знаю, мені не попадалися книжки «Фабули», які б мені подобались. Ну, от чесно, знаєте, Бог правду любить, оце перша. Вот, ні, друга, ще був Тіль. Но <laughs> далі вони не будуть видавати твори Келлермана, тому тільки Тіль у нас. Вот, ладно. <laughs> Це знов про болюче. Вот. А тут мені сподобалось абсолютно все. Мені сподобалась історія, мені сподобався шрифт, він не маленький, знаєте. І це, знаєте, в мої роки вже, знаєте, треба на це теж зауважувати. В общем, тут прекрасно все. Біографія письменника взагалі просто. Він, значить, написав, що він маркетолог, і, в общем, ця вся його біографія – це який він класний маркетолог. <laughs> <laughs> От. Ну, мабуть, знаєте, те, що мені сподобалась його робота, його праця, мабуть, він гарний маркетолог, бо він мені її продав. От серйозно вам кажу. Ладно, давайте я прочитаю анотацію, а потім я розкажу про враження. Знаєте, мені є що розказати. Цей роман про людину, яка присвятила життя збагаченню і процвітанню Святого Престолу і Картезіанського ордену. Ім'я їй Дефан. На початку 14 століття він починав кар'єру смиренним послушником в монастирі Шартерез де Вільнев, закінчив кардиналом і управителем скарбниці папського двору. Саме він створив унікальну фінансову систему, відкривши нові джерела прибутку і заклавши основи сучасної економіки. Він перший почав співпрацювати з банками, монетизував віру, да, зараз про це я обов'язково розповім, заклав основи книготоргівлі, ввів систему безготівкових розрахунків і створив продукти, які принесли світову славу картезіанцям. Хто, наприклад, не чув про знаменитий лікер Шартерез? Це теж Дефан. Видатне життя як велика пригода на межі епохи Відродження. Ви знаєте, да, це, значить, маленький хлопчик, його батько, я не знаю, як би це правильно назвати, як буде українською купець, от, бо по-іншому я не знаю, як <laughs> пояснити професію батька. В общем, і він відчуває, що відправляється в небезпечну подорож, і він відправляє сина, маленького хлопчика, в монастир, от цей Шартерез де Вільньов, де настоятель Абат Жан, його приятель, вони такі, знаєте, друзяки-друзяки такі, от, ну, справжня дружба. І от там залишає хлопця і їде в свою цю робочу подорож. Вот, і дає, а батько, знаєте, там, ну, там тут, от чесно вам скажу, тут вся родина просто, знаєте, <laughs> мої любчики просто. Значить, батько просік, що католицька церква дуже любить різні реліквії, там, от, мощі, от, все, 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 все. І він такий: так, нам треба, значить, зробити дар католицькій церкві. Бере, значить, у мами цього от нашого головного персонажа локон волосечка зістригає, бере там таку якусь рамочку, в общем, шури-мури підрихтував. Так, це локон святого Патріка. Так, все <laughs> добре, коротше. І там католицька церква, ура, у нас є локон святого Патрика. Ну, коротше, знаєте, от, ну він так, знаєте, обережненько, він не масове виробництво, він так потроху вкидав, в общем, ці реліквії. І коли він сказав, значить, що сину в нього, ну, звісно, там буде якийсь посаг, значить, ну, щоб там в монастирі жити. Ну, і там були, значить, і святий Грааль, і мощі, і палець одного, і нога другого там якогось святого. В общем, там, знаєте, збери просто святого, така, знаєте, лотерейка. Ну, в общем, він там що знайшов, що зробив, в общем, Посад був крутий, монахи були просто задоволені, просто, знаєте, по вінці, як то кажуть. Ну, тепер повернемось до саме алкоголю, до лікера Шантерес. Це, ну, у нас би сказали смородинівка. <laughs> Вот. Він, значить, в чому була, значить, ідея цього лікеру? Він брав мед, розводив з водою, ну, мабуть, кипятив, там не дуже точний рецепт, і, ну, сироп варив, ну, мабуть, кипятив. Потім туди додавав, значить, настоянку просто смородини, ну, таке щось перебродило, і заливав це все спиртякою. Да, бо воно було дуже міцне, їх там всім, в общем, торкало в голову, а із-за того, що воно було солодке, воно дуже приємно пилося. Ну і, да, така маленька поправочка, хлоп це вигадав у 14 років. Да, ну такий, знаєте, талановитий хлопчик, я вам скажу. Ну, він там реально, він такий трудолюбивий, і там можна було городик садити, і він весь час просив ще, ще, ще землі, <laughs> коротше, бо каже, я вже все тут засадив, а в мене ще є ідеї, а мені землі не вистачає. Ну, в общем, такий, знаєте, таємний українець просто. Ну і от, і, значить, регіон Прованса, він, знаєте, славився тим, що провансальці, вони не вміють, ну, нормальне вино робити, що у них там настільки багато лаванди, що в них немає тих от рецепторів, да, якими от там нотки. Вот, і вони там, в общем, шмурдяк якийсь п'ють. Ну і от цей хлопчик вирішив це діло виправити, в общем, і от він ото набадяжив отой лікер Шантерес. В общем, всім так сподобалось, значить, настоятель перше, що він сказав, а чи можемо ми це зробити в більших об'ємах, бо він там дав, ну, по чекурці якісь спробувати. Той такий, ну окей, тільки треба от купити те, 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 і буде вам щастя. Вот. Ну і, звісно, така бізнес-імперія а-ля католицька церква, вони такі, так, а це ж можна і на продаж, а можна і на те, а можна і на се. В общем, зразу такі, знаєте, бізнес-ідеї пішли. Ну і, в общем, цей хлопчик, він, ну, хлопчик, вже юнак, він дуже сильно, так, знаєте, ну, він постійно в нього, знаєте, мізки працювали, як збагатити католицьку церкву, так по факту. Вот. Ну, такий, знаєте, підприємець такий. Вот. І він робив гроші з усього. Причому він не отримував зиску, він це, знаєте, заради ідеї, в общем, якось він так некорисливий був. Вот, йому було радісно, що монахи там, да, їдять краще, наприклад, не тільки там якісь, ну, примітивні якісь продукти. Да, він такий, я не міг дивитися, що там монахи були всі огрядні, там, з блідою шкірою, в общем, із-за того, що там вітамінків не вистачало. І він там, коротше, петрушки їм насадив, там селери насадив, там того всього, в общем, покращував раціон. Ну і коли ж, я ж кажу, його цю смородинівку Почали продавати, то взагалі, в принципі, життя в монастирі стало краще, набагато. Вот. Причому, <laughs> де смородина, знаєте, у нього такі ідеї, знаєте, стартовий капітал мінус ноль. <laughs> Вот. Він такий: так, в лісі росте дика смородина, значить, дайте мені кілька монахів, бо один не допру, піду повикопую кущики, пересадимо на монастирське подвір'я, в общем, і буде, значить, у нас будемо гнати цю смородину. Вот. Ну, коротше, такі, знаєте, ідеї, гроші з ніщого. Вот. Ну, він молодець, його, знаєте, можливо, тому що він почав з такого приємного просто бізнесу, стартап такий просто у нього. Йому, в принципі, ну, така квота довіри на його бізнеси. І це дуже допомогло, він почав різні ідеї. Да, от він співпрацював з найвідомішими банкірами Франції, а потім став скарбником, там слово забула, французьке, при тому монастирі, от де він був послушником в Шентерезі. Ну, а потім там не було б щастя, як то кажуть. Там були такі, в общем, рух такий не дуже сприятливий для католицької церкви в Римі, і папа зі своїм двором, чи як світою, в общем, зі своїм цим от підданими, вони переїхали в сусіднє містечко з там, де жив наш от послушник. І Дефан, в принципі, там от він і, як би так сказати, попав папі на очі і заінтригував, опять-таки, своєю смородиновкою. Ну, от, <laughs> да. Вот. І якось, знаєте, втерся, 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 і, в общем, він став потім казначеєм от Папи Римського всього Святого Престолу. Вот. Но, знаєте, не без гріха хлопчина. З самого початку в молодості, от, там років з 14, з 15, він ходив на річку. Ну, подобалось йому споглядати природу. А на річці, знаєте, не тільки лебеді, не тільки лебеді, а й красиві дівчата купалися. А це у нас люди кінець 12-го, початку 13-го століття, як ви розумієте, купальників ще не було. І дівчата там от в костюмах Єви. І він такий зачаровано дивився на них, дивився, в общем, і тут дві дівчини такі, знаєте, кажуть: "Привіт, хлопе", в общем. В общем, був у них бурхливий секс. Прям от з двома, так, знаєте, початок такий непоганий у хлопа, у монаха, у якого целібат. Ну, ладно. І він такий приходить, він такий довго потім мився в річці, щоб запах змити, ну, щоб іншим не повадно було. А потім він такий приходить до себе в келію І думає, блін, в принципі, мені було добре, дівкам було добре, то то не гріх. <laughs> Якщо всі, всі щасливі, то, каже, я і не буду на сповіді згадувати. Ну і, в общем, він, знаєте, гуляв як міг там, коротше. Таке враження, що він там з усією Францією, але трапилась на його шляху красива дівчина Фьора, і от він її покохав. І причому так покохав, що злягатися з дівками на річці, в принципі, ну, не завадило. Не завадило. То другое, як кажуть у нас. Вот. І, в общем, він ту Фьору, в общем, і коли вона йому прийшла вже до нього в келію і каже: "Слухай, ну давай, хлоп, кидай ту вже католицьку церкву, давай одружимось, будемо жити щасливо, в общем, все буде добре". А він такий: "Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, у мене є католицька церква, я можу їй допомогти стати ще величнішою, ніж вона була, і є, і буде. А ну, що ти? Ну, ти то ти, а тут, тут, вот". Ну, коротше, та Фьора пішла в сльозах, вся заплакана, в общем, і батько її видав за якогось там місцевого стариганя, бо, на думку батьків, Фьора вже була стара, значить, щоб самою вже там, ну, в общем, ніхто на неї вот так от без протекції не позариться. І, в общем, за того діда, значить, її там віддали. Ну, він такий: "Ну і добре, в принципі, але ти будеш постійно в моїй душі, в моєму серці, я буду тебе любити", в общем, да, ну вот так, вот. Ну, тут далі, ви знаєте, дуже, це я так, знаєте, смішно переказую, сподіваюся, смішно. <laughs> От. Він настільки тут круті винаходи, я ж кажу, як я от, вибачте за втик, я не погуглила, чи була така людина насправді. Щось мені знають, я думаю, що і була, бо, ну, настільки, ну, це могло бути. Тут описано, знаєте, як, до чого, як воно приходило, підходило, то це могло бути. Він вигадав, в принципі, банківську систему без готівкових розрахунків. Він дуже-дуже мудра людина був. Він, ну, така, знаєте, як в народі кажуть, голова. Він настільки, він, як він монетизував релігію, да? Тут я вам в анонсі прочитала, не в анонсі, а в анотації. Значить, каса стала падати, це неподобство. Католицька церква дуже ревно, знаєте, має бути <laughs> от поплавочок, як от на одному рівні стоїть, так він і має бути. Не має бути нижче. Вище може, а нижче ні. І якось стало падати, значить, І він вигадав, значить, таку ідею. Він попросив монахів стати на базарі і цілий день, от протягом тижня, здається, питати у людей, як кого звати, і записувати. Да? Кажете, та дурня, а ніфіга не дурня, люди добрі. Всі з нього сміялися, казали, що за хрінь? Вот. А потім він взяв табличку, значить, все зробив і подивився, що дуже багато там, да, є якісь там Марії, Іосифи, ну такі більш відомі, а більшість імен вони такі, ну, невідомі, в принципі. Вот. І він, що він придумав? Він каже, кожна людина хоче мати свого святого, свого янгола-охоронця. Тому давайте, в общем, монахи, всі, хто, значить, всі руки були задіяні, малюємо, значить, іконки і з цим от іменем цього святого. І, значить, ці монахи мали там на площах усюди по цьому провансалю стояти і розказувати про подвиги святих, ну, от, які от на цій от іконці. І можна купити. От, ну, наприклад, да, я Тетяна, от у мене є свята Тетяна, да, мучениця. <laughs> Вот. І там вони такі, типу, ну, подвиги, в принципі, були схожі більш-менш у мучеників, тому вони взяли інформацію з усюди, навіть там із інших вірувань, з єретичних якихось праць. Ну, знаєте, треба, щоб воно, ну, продавалося. <laughs> Недармо це все ж таки менеджер писав. В общем, і ці от монахи розповідали, значить, історії цих святих, я ж кажу, що було, що вигадалось, і люди майже в чергу стали брати. Ні, ну кожен же хотів мати, ну, да, ну, вони ходять в костел, там Ісус, там Діва Марія, а кожен же хоче свого, ну воно ж, ну, в принципі, ідея та класна. Вот. І отак от, в принципі, святі допомагали збагачуватися католицькій церкві. Бо після Провансу в інших регіонах Франції теж люди захотіли, і, в общем, бізнес пішов. Вот, папа римський такий, блін, яка класна ідея, <laughs> дивно, що не мені прийшла. Вот. Ну, коротше, і отак от вони, а потім на експорт ідейка. В общем, бізнес нормально. І він, ну, як цей Дефан збагатив католицьку церкву, так, мабуть, не збагачував її ніхто. Він настільки, я ж кажу, він гроші робив з усього, просто, ледь не з повітря. Да, може, там і з повітря, просто цього ніде не зафіксовано. Вот. І, ну, фінал тут дуже-дуже такий, ну, трішечки неправдоподібний, я не буду його розповідати. Я дуже хочу, щоб ви прочитали цю книжечку. Якщо будете в Києві, Оболонський проспект, бібліотека Почайна, я її туди завезу, тому можете там взяти. Ні, то замовте, вона невеликі гроші коштує, ну, бо вона не дуже популярна, не дуже розпіарена, хоча вона реально класна. Вот. Ілюстрації тут, до речі, дуже, дуже класні ілюстрації. Зараз я вам... Тут їх небагато, але, знаєте, вони вартують. Тут такі вони, знаєте, специфічні. От.
Вот. В общем, я вам дуже-дуже раджу цю книжку, вона відпочинкова. Єдине, можливо, знаєте, я от сторінок 50 от, ну, якби звикала до оповіді цієї от книги. Вона, знаєте, як, от, наприклад, літній чоловік, наприклад, той самий монах чи там старець, от він оповідає якусь от чиєсь житіє моє. І от вона така, знаєте, вона така трішечки в'язка, така тягнуча. Ну це не напружує, це абсолютно не напружує. Просто до цього треба звикнути, ну, вчитатись, в принципі, в текст. І тоді просто нереально цікаво, нереально. Тут і про двір Медичі, і про всі ці грошові, в общем, ніштячки, в общем, як Медичі, в принципі, хотіли долучитися до скарбів католицької церкви, в общем, і як цей Дефан, в принципі, да, поєднав ліди з полум'ям, бо королівська династія, монаша династія і католицька церква, вона на протязі, мені здається, ну, не так давно вони якось почали гармонійно співіснувати, а весь час там було, да, це от, хто ж головніший, папа чи монарх. І, ну не знаю, нереально крутезна історія. Я ж кажу, щиро раджу, дуже щиро раджу. Олексій Філановський, «Провінціал», «Фабула». Ще раз нагадаю, бо, ну, реально прекрасна історія, реально захопливий сюжет. Я, чесно скажу, я не очікувала. Якось, ну, я не знаю, чому я не очікувала, ну, от так. Вот. Я ж кажу, ви гарно проведете час, тут 430 сторінок, але, знаєте, вони у вас з провінціалом час летить непомітно. <laughs> Згадаємо рекламу. Вот. До речі, провінціал, от тут книга починається, це нам пояснення. Провінціал – житель провінції, перше значення, тобто територія за межами столиці. Друге значення – провінціал, уроженець Провансу, історичної області на південному сході Франції. І третє значення слова провінціал – провінціал – глава провінції або окремої конгрегації чернечого ордену. Ну так от наш герой був третім, в принципі, значенням. Ну, <laughs> ви зрозуміли. Вот. Тому от, ні, ну я ж кажу, дуже цікаво, дуже прекрасна історія. Вот. Ще раз хочу нагадати моє проханечко, напишіть, що вас не влаштовує в моїх відео, що б ви хотіли, щоб я покращила. Що, ну, взагалі напишіть мені, знаєте, дуже буду вдячна, ну, чесно, прошу. Вот. Ну, а ми з вами віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі, бережіть себе, балуйте себе. Я вас так всіх люблю, обіймаю, обіймаю. Ви такі класні, правда, ви класні.